Привіт всім, з вами Марта, і сьогодні вам буду показувати відео, точніше розповідати, як зробити такий, блін, не ногами. Ну, я не буду робити, а вам просто розповім, як зробити такий магнітик на холодильник. Він дуже гарно виглядає. <clears throat> Зараз покажу, просто в мене от передня камера наставлена і дуже гарно на холодильнику виглядає. Вот. Як його зробити? Для цього нам потрібно буде скло, або щоб вам помогли вирізати. Можна квадратик, можна ще щось. Ну, у мене скло. Знаєте, від такого зеркальця відкривається, закривається подвійне. Вот, у мене таке скло, я одне вийняла і взяла. Вот. Далі, що нам треба буде? Такий магнітик, коректор і фарба. Фарба можна під ваш смак. Вот. І беремо скло. Можна дзеркальце, можна скло вирізати кругле або квадратне і все. Там заточити і так далі. Так от, беремо скло, розмальовуємо. От як файно в мене розмальовано тут. Ззаді не очень, а тут файно. Розмальовуємо в колір, дуже-дуже файно, навіть по бокам тут розмальовуємо. І ставимо висихати з двох сторін. І ставимо висихати. Тоді, коли воно підсохло, наносимо ще один слой. Далі тоді, коли воно знову висохло, ви берете коректор і пишете якусь надпись. Чекайте, поки воно висохне. Воно на фарбі дуже швидко висохне. От. І берете суперклей або гарячий клей, або клей секунда. Я заклеїла клей секунда. От. Ну, ледве воно не відірветься ніколи в житті. От я пробую. Я ще пальці склеїла, то було ржака. Вот, короче. Бачите? Склеїла такий магнітик. Цей магнітик від одного такого, знаєте, колись продавали такі круглі такі магнітики, відкривалися там цукерки, отакі. А там магнітик випав. От, а я його сюди заклеїла. І отакий гарний магнітик у нас вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся на канал обов'язково. Пишіть знизу в коментарях якісь відповіді. Я хочу зняти відео відповіді на вопрос і відповідь. От. А от не можу зняти, тому що ви не задаєте мені запитань. От. Задасте запитання, я зніму відео. Коротше, пишіть мені там, ставте лайки і не забувайте про мене. Пока!